Василь Безносенко розповідає, що вікна його квартири виходять в подвір'я будинку. Стихійний смітник поряд з'явився весною.
тридцять п'ять шагів до мусорного, до мусорних баків. Ще з весни за гараж почали виносити мусор. Мусор виносять із ринку, із кафе, і будівельний мусор, і з квартир можна, вон результат, е, крісло. Ніхто не вбирає.
Лежить уже з весни самої, ще сніг був. Почали скидати. Так і скидають, привозять чужі навіть. Машиною приїжджає, мішки викинули, і на цьому кінець.
Поруч з приватним будинком житомирянки Марії Петрівни розташовані сміттєві контейнери і стихійний смітник. Жінка каже, що часто сама залишене кимось сміття викидає у контейнери.
Вона притягнула сюди ось його і покинула.
І кинула.
Тут вже черви завелись, я звідси перетягнула туди. Ну що це таке?
Комунальне підприємство по благоустрою в міськраду. Я звернувся туди. Вони записали адрес і сказали, що подивимося, пришлемо інспекторів. Ну, пройшло більше трьох неділь, ніхто нічого не робить.
Стосовно цього стихійного, назвемо його так, сміттєзвалища, да, яке ви мені тільки що показали на фоці, сьогодні ми беремо його в роботу. Є два шляхи. Перший шлях – це ми звертаємось до муніципальної інспекції, вони визначають, шукають винуватця, да, хто, скажімо, ну, зробив цю стихійку. Другий варіант – ми спілкуємося з перевізником, щоб вони чим швидше це прибрали.
За словами начальника управління житлового господарства міської ради Андрія Гуменюка, якщо житомиряни виявляють подібні стихійні сміттєзвалища в місті, вони можуть повідомити про це за номером у Вайбері.
У нас є номер, за вайбером ми приймаємо, ну, так, щоб до вас звернулися мешканці, вони не знали, до кого звернутися, вони пішли спочатку в інспекцію з благоустрою, ті їх відправили в муніципальну інспекцію. Є номер телефону, де можна написати коротко, показати фотку, що на сьогодні є, да, число і адресу. І я особисто займаюся ось такими питаннями. нуль п'ятдесят нуль п'ять нуль нуль вісім вісім вісім. Я в Вайбері приймаю всі, і ми відпрацьовуємо так швидко.
За несанкціонований викид сміття для громадян передбачено штраф від тисячі сімсот гривень. Ольга Степуренко, Віктор Підвисоцький, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.